Вітаю, друзі! Пошук гарантій безпеки розцінюється українським народом як дуже важливе, я б навіть сказав, надзвичайно благородне заняття. Тому наш президент Володимир Олександрович Зеленський, соваючись світом і представляючи свої чергові формули миру, робить для України надзвичайно корисну і потрібну справу. І так вважає український народ. Український народ також вважає, що дуже корисною справою зайняті, наприклад, екс-президент України Петро Порошенко і журналіст Віталій Портников, тому що вони безжально і нещадно критикують Володимира Зеленського за те, що він якось дуже неефективно, дуже довго і, головне, незграбно шукає нам нових гарантерів безпеки. І все ніяк не може знайти. Але я ж підкреслюю, що і Володимир Зеленський, і Петро Порошенко, і Віталій Портников роблять дуже потрібну і благородну справу. Вони шукають для українців гарантії безпеки. І якщо я, наприклад, сьогодні заявлю, що шукати гарантії безпеки – це марна, непотрібна і, більше того, навіть шкідлива для України справа, то, звичайно, я буду освистаний, маргіналізований, різко розкритикований і, думаю, що навіть втрачу будь-які політичні перспективи. І так вважає український народ. Це буде вирок від українського народу. Загалом ситуація мені чимось нагадує те, що ми мали справу до широкомасштабного вторгнення. Давайте пригадаємо, яке запитання ставили більшість експертів і лідерів громадської думки. Ви що, насправді зібралися воювати з Російською Федерацією? Ми не зможемо це робити. Війна з Росією – це безумство, нам потрібно шукати точки дотику, компроміс і про щось там домовлятися. Ми не чуємо зараз уже цих голосів, ми отримали практичну відповідь на це запитання. Треба воювати, ми змушені воювати з Російською Федерацією. Ніяких дипломатичних способів деокупації Криму і Донбасу просто не існує і ніколи не існувало. І все потрібно вирішувати розвитком військово-промислового комплексу, озброєнням нашого війська і розвитком Збройних сил України. Іншого варіанту просто немає. І ось це запитання, ви що насправді зібралися воювати з Російською Федерацією, воно поступово перейшло у нове запитання. Ви що насправді самостійно зібралися гарантувати собі безпеку? І моя відповідь так, у нас іншого варіанту немає.
Я обіцяв, що ми поговоримо про архіважливу проблему. Це так звані гарантії безпеки. І у нас мало хто взагалі розуміє, що пошук, публічний відкритий пошук гарантій безпеки – це фактично добровільне зізнання у тому, що ми є необережно створена або випадково створена держава. Тому що будь-яка держава, вона повинна самостійно гарантувати собі безпеку. Якщо вже мова йде про колективні форми безпеки, то в військово-політичні союзи повинні вступати держави, які самостійно можуть гарантувати собі безпеку. Сума таких держав здійснює потужні і ефективні військово-політичні блоки. Якщо докупи зібрати купу держав, які нічого собою не представляють, а тільки шукають, як за чийсь рахунок гарантувати собі безпеку, то з цього всього, ну, в принципі, не вийде. Дуже мені нагадує, до речі, ситуацію під час виборчих там перегонів, коли різного роду політичні сили, які собою нічого не представляють, для взаємопосилення вони думають, що вони посилюються і один одного потенціюють, збиваються в якісь блоки, угруповання. І, звичайно, з цього всього, ну, нічого не виходить. Ну, а тепер до суті справ. У нас, я не знаю, як так склалося, але чомусь вважається, що якщо делегувати свої повноваження з безпеки якомусь гаранту, то цей гарант, по-перше, буде існувати вічно, і він буде завжди нам забезпечувати безпеку. Наступна річ, у нас чомусь вважається, що той, хто нам гарантує безпеку, він буде перейматися нашою безпекою і ніколи на нас не нападе. І у нас ще є одна якась хибна така думка і уява, що на нас напали, тому що ми не мали гарантії безпеки. Нам ніхто не гарантував цю безпеку і там апелюють до цього Будапештського меморандуму, який був підписаний у грудні 94-го року. Так ось почнемо із найголовнішого, неприємного. У нас насправді був гарант безпеки, ключовий, головний – це Російська Федерація і це Москва. Саме Москва нам гарантувала безпеку. Що таке гарантії безпеки Такою людською, хлопською мовою. Це можливість будувати собі заміські будиночки на 120-240 квадратів, засівати біля них газонну траву і викладати там тротуарну плитку. І покращувати свої житлові умови. Це також можливість двічі на рік відпочивати за кордоном і так далі. Це є гарантії безпеки. І, власне кажучи, ми, скільки могли, стільки користувалися цими гарантіями безпеки з боку Російської Федерації. В чому виникла проблема і чому взагалі стався напад? Тому що ті, хто нам гарантували безпеку, сказали іншим гравцям, що це наша зона відповідальності України, ми їм гарантували цю безпеку, і вони повинні за це заплатити. Яка плата? Яку плату вони, в принципі, вимагали? Я теж простою мовою, без будь-яких серйозних таких і складних слів, приблизно це звучить так. Плата наступна. Українці можуть існувати і продовжувати, значить, будувати собі заміські будиночки, але вони повинні бути паяцами, такими клоунами, які мають нас розважати. І Україна загалом це є така дача. Ми туди будемо приїжджати з Москви, і українці повинні нас з посмішкою зустрічати і обов'язково не напружувати нас своєю українською мовою. Але ми сказали гордо усьому світові, що ми не погоджуємося на такі умови гарантії безпеки від Російської Федерації. Ми люди гідності, нащадки козацького роду, і не будемо клоунами і паяцами для росіян за право будувати наші заміські будиночки і там все засівати газонною травою, і почали героїчно битися за нашу свободу, тобто за наше право робити те, що ми хочемо, а не те, що треба. І чомусь ми подумали, що дуже сильно цим вразили наших західних партнерів, і вони розчуляться і заберуть нас до себе під свої гарантії безпеки. Але колективний Захід не раз, не два і не три, делікатно і не дуже делікатно нам уже пояснив, що таких, як Україна, на Заході предостатньо, які делегували свої повноваження з гарантії безпеки, ну, наприклад, Сполученим Штатам Америки. І давайте згадаємо позицію Дональда Трампа, коли він був президентом.
У довоєнні часи. Фактично, він сказав Німеччині, Франції, іншим західноєвропейським країнам, що пора брати відповідальність за власні гарантії безпеки на себе. І от ситуація з російсько-українською війною показала, що, в принципі, навіть ті країни, які можуть взяти гарантії безпеки на себе, цього не зробили. Але Україна в особі Володимира Олександровича Зеленського вперто ігнорує ці сигнали від колективного Заходу, і це все може для нас дуже погано і печально закінчитися. Воно вже, в принципі, закінчиться дуже печально. Якщо дуже довго і наполегливо шукати гарантії безпеки, то ми їх обов'язково знайдемо на стороні. І ми їх вже знайшли, просто цього не помічаємо. Гарантами безпеки будуть не Сполучені Штати Америки, а будуть наднаціональні структури. Ну от, наприклад, Організація Об'єднаних Націй. І в чому проблема пошуку гарантій безпеки, і в чому проблема необачно створених країн? Тому що гарантії безпеки для необачно створених країн і випадкових країн є дуже специфічними. І вони нагадують гарантії безпеки для Палестини. Якщо ми не побачимо те, що зараз проявив арабо-ізраїльський конфлікт, то нас чекає дуже погане майбутнє. Значить, як виглядатимуть гарантії безпеки і оця безпекова парасолька, якщо ми її доб'ємося, а ми її фактично вже добиваємося, от на прикладі Палестини. Так, за нас буде захищатися Організація Об'єднаних Націй, можливо, і Сполучені Штати Америки, будуть робитися якісь заяви. Що ми будемо мати? Ми будемо мати мінімальну кількість заліза, зброї, тобто, і у нас буде право захищатися і робити навіть такі акції, як робить, ну, не Хамас, а палестинці. Тобто робити вилазки на чужу територію. Росія і глобальний південь, наприклад, будуть нас називати там терористами, звинувачувати. Інші, навіть Трамп, от Трамп підтримав Ізраїль, вони нас будуть палко підтримувати. Але Україна перетвориться, вона вже перетворюється на велику Палестину. Хочу сказати, що таке Палестина зараз. Це якраз реалізація свободи. Палестинцям дали можливість реалізовувати свою мрію, своє право робити те, що вони хочуть. І от вони зараз, покидаючи сектор Гази, плачуть за своїм житлом і маєтками. Я не знаю, чи там є у них газонна трава і тротуарна плиточка, але їм дали протягом 50 років можливість це робити. Вони це зробили так.
І більше нічого. Але вони не набули суб'єктності, вони не пішли шляхом здобуття самостійності і забезпечення себе гарантіями безпеки. Тим шляхом, яким пішов Ізраїль. І ми будемо поступово розкладатися. Ми вже зараз, до речі, отримуємо допомогу. Ми продовжуємо будувати житло. Багато хто будується, до речі, зараз в Україні. Ніхто не думає про військово-промисловий комплекс. І все це погано закінчиться. Безперечно, можна довго там щось говорити і апелювати, але головний меседж і головний посил має бути спрямований до народу. Тому що народ, ще раз підкреслюю, розцінює боротьбу за гарантії безпеки як дуже благородну справу. І всі, хто цим займається, вони отримують такі очки або бонуси. Так от, що треба розуміти у діяльності того ж Зеленського, да й будь-кого, хто буде шукати гарантії безпеки назовні. Ці гарантії безпеки Зеленський шукає для себе, для представників вищої політичної влади або спеціальної касти. Як виглядатимуть гарантії безпеки, що повинен розуміти український народ, який вважає цю справу надзвичайно благородною і важливою? І чомусь він думає, що це все робиться для народу. Ні, це робиться не для народу. Зеленський це робить для себе. Значить, гарантії безпеки для Зеленського будуть надані наступні. Він їх доб'ється. Це залізо для народу. Захід дає залізо, а Зеленський Заходу дає народ у вигляді м'яса. Отак приблизно як Хамас виборив гарантії безпеки. А залізо йому дали, і він використовує народ, і він страждає як заручники зараз. От можна от просто в режимі от безпосередньому прямо зараз дивитися, як реалізуються гарантії безпеки для палестинців. І ми б точно таку повторимо долю. Ми набудуємо своїх маєточків, буде час для нас, засіємо газонною травою, дадуть якось трошки заліза, туди-сюди, і потім от такий палестинський варіант. Оце треба дуже чітко розуміти. Висновки дуже прості. Дуже прості. Значить, у нас є три варіанти. Один варіант російський. У нас ще є люди, які вважають, що Росія може бути нашим гарантом безпеки. Головне нам стати клоунами. Повірте мені, таких людей навіть зараз експертів повно тут в Україні, які поступово просовують оцей варіант. Мовляв, Росія ніколи не залишить отут всіх от в біді, вони завжди там потім все примириться, все буде нормально, погодьтеся бути клоунами і протягніть руку дружби, і будете жити так, як будете сіяти траву, бруківку класти, все буде у вас чудово.
Може бути інший варіант покладання бруківки і будування собі маєтків. Це палестинський варіант. Він закінчиться тим самим, що і перший, що і другий. А є третій. Третій варіант наступний. Ми зупиняємося в накопиченні матеріальних благ і ресурсів. Ніхто більше не будує ніяких маєтків, не покращує свої житлові умови. Тільки для фізичного виживання. І це на покоління. І ми повністю витрачаємо всі ресурси на ВПК і на озброєння, і на військо. І самі собі гарантуємо безпеку. Ми повністю міняємо, ламаємо дурнувату формулу, що в сучасному світі це дуже дорого забезпечувати себе індивідуально безпекою, гарантувати собі безпеку. Варіантів дорого, звичайно, дорого. Що означає дорого? Дорого – це означає відмовитися від накопичення матеріальних благ. Сьогодні Україна, до речі, за цих 30 років ми достатньо накопичили матеріальних благ, причому треба подякувати, безперечно, поставити пам'ятник Анатолію Степановичу Гриценку, всім іншим міністрам оборони, не тільки йому, просто він найбільше відзначився. Це ж вдуматись, продавати зброю для того, щоб на виручені гроші будувати собі маєтки і там трьохметрові кам'яні паркани. Це ми от, ну, так використали те, що ми мали. Причому дуже важливо, що з 91-го року по 94-й рік ми не мали статусу випадкової держави або випадково створеної, необачно створеної держави. До 94-го року ми могли повністю самі стати на курс забезпечення, гарантувати самим собі безпеку. І зараз ми жили в зовсім іншому світі. Але ми наробили помилок, і тепер їх потрібно виправляти. Іншого варіанту у нас просто не існує. Це перша така вводна, розмова по необачно створених або випадково створених країнах. Ми знаходимося в класифікації негласній, як поки що випадкова країна, і поводимо себе як необачно створена або випадкова країна, постійно ходячи по світу і клянчачи про гарантії безпеки. Я підкреслю, ми їх отримаємо, ми вже практично її отримали, і ми станемо великою Палестиною. І ми дуже погано закінчимо. І треба розуміти, чому Зеленський це робить. І як поки народ не зрозуміє, для кого Зеленський працює і вимагає оцих гарантій безпеки, то нічого доброго для нас не буде.
От такі, ну, важкі справи. Так? Тобто народ обожнює і сакралізує всіх, хто займається питаннями безпеки зовні, але і не розуміє, що це все йде проти них. Оце мистецтво злих геніїв. І ми повинні з вами це розуміти. Ну, в принципі, я хочу на цьому закінчити. Я думаю, це ще не остання розмова з питань випадково створених країн. І ми повинні взяти курс на те, щоб попрощатися з цим ганебним статусом. Не гарантії безпеки нас повинні турбувати, а статус необачно створеної або випадкової країни. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.